І сьогодні я купляю цей скін. Так. Я вже колись купляла ці штани, тому все. Я оцю кофту купляю. Так. Стоп. Це мені треба його забрати, бо я вже його купила. Купляю. Купляємо цю кофту. А, я її знову купила. Так. Давайте тепер купимо оце. Вроде би все правильно. Ага. Єй. Ура, я його купляю. Оце во. О, Господи. Що я творю? І саме найголовніше. Вся анімація. Раз, два, три. Ура! Йдемо це все вдягати. О, Господи, я така рада. Так, бистренько йдемо, а то скоро вже відео може закінчитись саме по саме. Так. Да, в мене залишилось скільки мало залишитись. Єй. Перше беремо. Далі. Оце волосся. Да, я вроде би все купила, да? Да, я все купила. І не забуваємо про ланців. О, Господи, подивіться, як це шикарно. А! Ну, я ще одненьке забулась. Давайте. Беремо цю анімацію. А! Я її купила. А, я її купила. О, Господи, я її купила. Я цю беру. О, я її купила. Я, якщо що, не хвастаюсь. Ну, подивіться, я її купила. Всім па-па! Підписуйтесь і ставте лайки. Ну і точно всім па-па!